Перше місце в Україні за кількістю усиновлень посідає Івано-Франківськ. Про це повідомили під час чергового засідання комісії з питань захисту прав дитини. Лише за останні два місяці, розповідає начальник служби у справах дітей Зоя Сливка, зареєстрували чотири покинутих малюка. Усі вони знайшли нові родини.
Ті вже діти, яких ми вже зареєстрували, а нам закон доповнення до, до Сімейного кодексу дозволяє після двох місяців вже усиновлювати цих покинутих дітей, підписаний президентом дев'ятнадцятого травня, нам вже закон дозволяє під опіку цих дітей давати. Все, вже буде, вони зараз під опікою, в подальшому будуть усиновлені. І це не буде збільшувати черга, черги на квартирний облік. У нас не буде покинутих дітей Івано-Франківська.
Доволі часто комісія стикається із ситуацією, коли батьки ділять дитину. У тривалих суперечках доводиться визначати місце її проживання та складати погодинний графік зустрічі з малюком. Таким чином розлучені шукають можливості дошкулити один одному. Найгірше, кажуть фахівці, коли для цього починають використовувати дітей.
Дві сторони є батько, є мама, якщо вони є, бо інколи тільки одна сторона. І кожен з них залишається, вважає, що він правильно поступив. І якщо комісія приймає рішення на користь когось із них, то він йде з переконанням, от я правий, а другий завжди щось не хоче усвідомити. І не завжди вони розуміють і хочуть це зрозуміти, хоча дуже багато є молодих батьків високоосвічені, з вищою освітою. Але, на жаль, про дитину, мені здається, вони думають ну, не на першому місці.
На комісії розглянули чимало подібних проблем. Фахівцям довелося ухвалити велику кількість рішень щодо захисту прав та законних інтересів дітей.